Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. А це наша мама номер 2. Ось такі ось у нас маленькі 4 кошенятка, яких ця хоробра дівчинка зараз намагається викормлювати. А це вже її кошенятка. Ось такий чорненький та ось такий біленький. Уся велика родина зараз переїхала на платну перетримку. І нам якнайшвидше потрібно сплатити борг за перетримку у розмірі 3000 гривень. Також нам потрібно закупити їжу для кішечки, адже зараз вона харчується багато, адже їй потрібно викормити аж 6 маленьких кошеняток. Ми благаємо вас про підтримку та допомогу для цієї нової великої сім'ї. Будь ласка, ми благаємо вас про милосердя та допомогу. Допоможіть нам.